Ну що, пам'ятаєте? Цей Rivian. І ось він. Якось вам показували Rivian, який ми придбали на Копарті. Але це Rivian! Ми перший раз таку штуку веземо. Ми знаємо, що вони вже набилися. Вони коштували спочатку на Копарту якісь, ну я не знаю, скажені кошти. В нього ліва частина все нормально, а права частина не дуже.
Не дуже.
І ось цей Rivian зараз вже повністю виконаний, зроблений на, як кажуть, на совість. І зустрічайте, ось така машина, яку я вам хочу показати. Вона вже прямує до свого клієнта. Тут в неї був дар, була пошкоджена фара, крило, ходовка, бампер. Все це виправили, все це повністю зроблено. Давайте я трошечки його обійду, щоб ви просто зрозуміли цей неймовірний кар. 22 диски в нас тут стоять. Але коли ми дивимося на нього, таке враження, що це 18 радіус. Тому що ви просто не уявляєте, який він великий. Він просто огромний. Ось так ручка зустрічає мене для того, щоб я відкрив дверцята. Я хочу вам продемонструвати, який він внутрі. Дивіться, це шкіра напа, перфорована. Ось такий в нас панорамний дах. Я хочу вам показати, як він виглядає внутрі. І дивіться, дуже прикольні матові екрани. Ось, до речі, такий ключ. Просто такий Rivian. Це можна приштибнути куди завгодно. Матовий екран один, матовий екран другий. Вони великі. Тут такий є ще прикол, можливо, хтось не знає, але Rivian вам дарує справжню музику. Це колонка, яка йде разом з ним. І ви можете її взяти, якщо ви відпочиваєте на природі, можете нею користуватися. До речі, вона дуже круто грає. Дерево разом зі шкірою, разом з вставками метала. Колонки навіть стоять тут. Музика тут дійсно шикарна. Якщо я буду, як в Теслі в нас повністю регулюється все. Зараз я закрию дверцята.
Дотяжок немає, але вони навіть і не потрібні. Ох, клас. Камери працюють дуже непогано. Я просто сиджу дуже-дуже високо. От зараз просто, знаєте, я не знаю тут, <laughs> як вам передати. Я просто, ну, вона неймовірно висока, вона неймовірно велика. Зараз я трошечки поїду, і я просто трошки натиснув, вона їде. Але машина ця розганяється за 3 секунди до сотні. Ви можете уявити, як такий танк може розганятися до сотні за саме такий час. Ну, тестувати ми зараз не будемо, тому що, ну, як би знаєте, я б не дуже хотів, щоб мою машину тестували на розгон. До речі, кермо, яке теж дуже-дуже, може так, знаєте, от пам'ятаєте Теслу, такі дві крутилочки, вони тут теж присутні. Тобто вони з Тесли, ну, є моменти, які вони зібрали з Тесли. Ось такий в нас тут величезний, просто дуже величезний таке сховище на два порти USB-C. Такі ковдрики йдуть. Дивіться, що в нас ззаду. Ну, якщо так, я можу сісти. О! Такі сидіння. Ну, і я вам скажу, в мене тут ще відстань навіть більша, ніж кулак. Я дуже комфортно себе почуваюся. Я можу регулювати повністю нахил спинки. Тобто тут можна як завгодно собі це все робити. І за мною ще. Так, відкривається перший рядочок такий, другий. Давай, виїжджай. Ага. Ось такий. Просто круто. І це третій ряд сидінь. Сабвуфер. Тут такі підлокотнички. Звісно, там ще підстаканнички. Тут у нас ще є такий теж панорамний дах, він для третього ряду сидінь. Тут такі кнопочки, на які ви можете натиснути, і навіть той ряд, він повністю ляже, і вам можна тут просто возити все, що завгодно. Тобто, якщо ви хочете зробити з машини трошечки таку вантажівочку, це можна зробити без якихось проблем. А, він каже, ні, не буду закриватися. Забери ключа спочатку. Я що тут поклав? О, і ти все. Пішла. Ззаду він виглядає дуже таким брутальним. Ця така одна монофара, моноліхтар такий. І це версія R1S. Непогана версія, вона дійсно швидка, вона дійсно та, яку я раджу брати, якщо ви хочете прям супер такі враження. Ну і спереду ось так виглядає машина.
Вона просто як якесь НЛО, я не знаю. Ну, це просто якесь незвичайно. Вона 100% не така, як всі. Ці фари, дивіться на них. Також тут є такі величезні, здоровесні клики. Гальма тут 6-поршневі. І вони просто великі, величезні. І гальмує машина з такими гальмами нормально, тому що менше тут 100% нікуди вони не зайдуть. Тут є рекуперація, система рекуперації. Це, звісно, на всіх електрокарах вона стоїть. Працює, вони кажуть, тут нормально, тобто коефіцієнт тут дуже непоганий, якщо навіть порівнювати з Теслами. Ну, взагалі машина трохи, вона по своєму функціоналу і по своєму, навіть на те, що ми побачили на кермі, і навіть те, що ми побачили на перемиканні коробки передач, багато чого вони взяли з Тесли. Ну, по суті кажучи, Тесла – це флагман, це та машина, на яку спочатку всі рівнялися, всі електрокари, і далі вони вже роблять своє. Думаю, що за цією машиною 100% велике майбутнє. Вони мають конкурувати зараз з китайцями, їм складно, але вони в своїй ніші. І ця ніша, я думаю, що вона досить непогана, особливо для Америки, для американського ринку. Якщо ви хочете когось здивувати, 100% ви можете брати таку машину. Ми робили ремонт у хлопців на Hub Auto. Ось їх СТО. Зробили вони просто на совість. Мені дуже-дуже подобається. Машина як нова. Моє власне особисте враження від Rivian просто незвичайний якийсь великий монстр, який просто вражає своїми габаритами, і він 100% вразить власника швидкістю. Якось ми протестуємо його на то, як він розжинається, тобто на динаміку. Я вважаю, що якщо ви хочете собі такий електрокар, 100% його треба купувати з аукціону в Штатах, тому що це дійсно вигідно. Зараз відделка цін від 30 до 50, там вони коштують в Америці, і можна його сюди привезти, зібрати. Вже ми можемо, знаємо і розуміємо, як це робити повністю. І машина обійдеться, ну, від 50 тисяч доларів. Зараз у нас є ще один Rivian, який буде обходитися саме так, трошки в іншій комплектації. І за такі кошти я вважаю, що це просто супер подарунок, а не машина. Якщо ви хочете собі таку мрію, звертайтеся до нас, ми 100% вам її зробимо, щоб вона була реальністю. Привеземо, відремонтуємо та й будете задоволені. Пишіть.